Да, добрий день.
Ще задовго до сьогодні Зеленський підписав мораторій, там, де було зазначено ціни на газ, на тепло. Але яка ситуація стосовно саме енергетикою? Чи можуть піднімати ціни під час війни?
Ну, ні, дивіться, в нас зараз дійсно діє мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги, в тому числі і на електроенергію, і тому, ну, на електроенергію і на газ вони зупинені. І тому, в принципі, до сьогоднішнього моменту ми, скажімо так, можемо бути спокійними, але з іншої сторони, воєнний стан, так, який діє в Україні, так, він не дає можливості, скажімо так, точніше, він не забороняє владі, якщо так правильно сказати, не забороняє уряду ухвалити рішення про підвищення тарифів на електроенергію. Тобто, от, щоб ми це розуміли. І тому, ну, я би так сказав, навіть цілком якби такі чесні, мені здається, заяви, так, які ми почули про те, що дійсно підвищення планується. Наскільки я знаю, дійсно, скажімо так, можемо говорити про червень, більше такий місяць, так, коли може відбутися підвищення тарифів. Ми маємо сьогодні гривня 44, як ми знаємо, і гривня 6,68 за кіловат, тобто гривня 44 до 250 кіловат споживання. І це занижений тариф, тобто він, мається на увазі, не відповідає тій вартості електроенергії, яка виробляється на АЕС, ТЕС, гідроелектростанціях, тобто вона суттєво вища, скажімо так. Ну, знову ж таки, десь приблизно, я би так сказав, це 5-6 гривень. Ну, навіть от ви згадали, власне, радника прем'єр-міністра, він член спостережної наглядової ради «Укренерго», так. Ви, правда, так його прізвище Бойко сказали, так, тобто Юрій Бойко, він підтвердив це. Ну, напевно, ви просто його, скажімо так, відмежували, тому що його часто плутають з іншим Юрієм Бойко, так, який колись ОПЗЖ представляв, зараз в них інша група партійна в Верховній Раді. І, до речі, він, якраз виступає проти підвищення тарифів, завжди така позиція політична. А от, власне, цей Юрій Бойко, так, він принаймні чесно, повторюся, підтвердив те, що тариф десь 5, 6, 7 гривень має становити. Ну, звичайно, такого не буде. Не буде такої ціни відразу тарифу. А буде тариф, наскільки я знаю, планується спочатку перше підвищення до 2,5 гривень, 3 гривні, отак буде. А ще десь перед опалювальним сезоном, вже цього року також, тариф може зрости далі до 4 гривень. Ну, на жаль, щоб ми розуміли, це також певна вимога наших, якби, міжнародних фінансових, якби, партнерів, тобто МВФ, ЄБРР, Світовий банк, вони всі, якби, ну, це підтримують. І я так думаю, що це відбудеться. З іншої сторони, дивіться, є суттєва проблема, те, що і зараз в цілому знизилися платежі населення за комунальні послуги, на жаль, так, в силу якби війни, те, що багато людей виїхало, багато людей втратили роботу, економіка впала, всі це розуміють. І, ну, я би так оцінив ті попередні оцінки, які були от ще в минулому році, пам'ятаєте, там мери деяких міст це заявляли, підтверджували, що 50% платять. От, в принципі, така цифра і залишається. І тому, якщо підвищиться тариф на електроенергію, то, скоріш за все, частина людей, вони просто не зможуть його оплачувати, і, відповідно, буде наростати борг за електроенергію. Ну, той же ж Бойко, да, яку ми вже згадували, так, він каже, що ми збільшимо якби субсидійну частину, тобто субсидії збільшимо. Сьогодні субсидії у нас 32 мільярди гривень за підсумком минулого року на все населення, на всі комунальні послуги, не тільки на електроенергію. Там в основному газ і тепло забирає в субсидії. А він озвучив цифру таку доволі значну, це 40 мільярдів гривень, оце може піти на субсидії, в тому числі на електроенергію. Бо сьогодні, виходить, держава дотує, тобто от виділяє, точніше не виділяє, неправильно так казати, за рахунок того, що Енергоатом, як головний постачальник електроенергії, Укргідроенерго, також Укренерго як оператор, вони, скажімо так, недоотримують ті кошти, які би мали заробляти, так? Тобто вони недоотримують їх, недозаробляють, не можуть, відповідно, вкладати там в інвестиції, в ремонт. От, наприклад, ми ж бачили всю зиму, так якби ремонтували. І фактично ця сума – це десь 140 мільярдів гривень щороку. Це також реалістична цифра. Да? Завжди десь приблизно оця дотація, да, вона становила десь в районі 3-4 мільярдів доларів. І з іншої сторони, знову ж таки, ключове питання. Ну добре, от підвищать тарифи на електроенергію, так? Ну, будуть виділені субсидії частині людей, але не всі підпадуть під цю субсидію. От в чому проблема. От навіть той же ж Бойко, ще раз його згадаємо, він вжив таке слово, що заможні українці. Є заможні українці якісь, і вони можуть платити за електроенергію. Питання виходить, що заможний українець – це той, хто не підпаде під субсидію. Тобто, якщо у вас там не вистачить, грубо кажучи, як споживача, як людини, звичайно, домогосподарства, сім'ї, там 300-400 гривень, 500, і ви не впишетеся, да, для отримання субсидій, да, наприклад, все, ви будете змушені платити оцю ринкову ціну там чи 2,5, чи 3 мінімально, так, а то і 4 гривні. Тобто, оце проблема. Тобто не можна записати в заможні українці тільки тому, що ти не підпадаєш під субсидію, тому що в тебе там мінімальна зарплата, наприклад, і мінімальні доходи. Оце проблема, як держава буде виходити з цієї ситуації, влада. Тобто, бачите, як тут, знаєте, така приказка, і хочеться, і колеться. Тобто, і треба підвищити ці тарифи, да, об'єктивно для енергетики, для сфери енергетики, щоб далі, щоб вона існувала, її життєдіяльність підтримувати. З іншої сторони, оцей соціальний аспект, да, він важливий. Мене дивує просто те, можливо, ми з вами раніше говорили, що немає оцього, часто я так згадую, такий військовий Рамштайн, там фінансовий Рамштайн, і от є енергетичний Рамштайн. Там виділили гроші, да, на підтримку от ремонтів від ракетних ударів, да, які завдавалися. Там 1,5 мільярда доларів, потім американці дали ще 200 мільйонів. Да. Все, от 1 мільярд 700. Все. А от такого програми, власне, для компенсації цієї різниці тарифів, ну, скажімо так, додаткового навантаження, яке лягає на суспільство, на населення, такого немає. Тобто, виходять ці гроші, як даються, як допомога загальна для бюджету, так і потім вони перерозподіляються, там щось на пенсійний фонд, іде щось на інші сфери. Але ми не розуміємо, скільки грошей держава може виділити, власне, на субсидії. А це буде ключове питання. Тому що, в принципі, ну, я би так сказав, що Населення, звичайно, далеко не в захваті, тому що ще одна проблема, вибачте, скажу, дуже важлива. На жаль, ми бачимо, немає дійсно ринкової. Нам кажуть, що це ринкова вимога, да, ринкова ціна, але нема ринкової диференціації тарифів. Тому що, дивіться, приблизно мала би існувати схема така, десь мало б бути 4 тарифи, до 200 кВт одна ціна, від 200 до 800 друга, від 800 до 1200 третя і 1200 кВт в місяць. І більше, якби. І мало бути би окремо дві ціни спеціальних для споживачів, які мають електроплити і електропаленням користуються. Оце був би ринок дійсно. Тобто це, бо хто споживає більше, той платить менше, завжди така логіка. Субсидії – це окрема історія. Тим, хто дійсно там не має коштів, якби пенсіонери, наприклад, там соціально незахищені верстви, яких називають, нема питань, все. Але отут мало бути така, якщо ми цього не побачимо, якщо не буде цієї градації, якщо просто знову буде там одна-дві ціни максимум, як зараз, гривня 44, гривня 68, ну то це ніяк далеко, це не хороший буде результат, це просто буде намагання збалансувати оце витрати бюджету і субсидії, да, тобто от з боку держави, влади. Ну, десь ми бачимо, от я так бачу десь таку ситуацію, яка розвивається сьогодні навколо них. Але, ну, на жаль, завершу так, що населення все-таки повинно розуміти, що це занадто низький тариф. Да, важко, я розумію, але з іншої сторони тоді просто не буде грошей, за що навіть ці трансформатори там ремонтувати, лінії електропередач і зрештою просто навіть продавати цю електроенергію, тобто населенню постачати її.
Ви в одному питанні розкрили всі пункти теми, але підбиваючи підсумок, якщо говорити про відновлення енергетичної інфраструктури, як ви думаєте, чи може лягти от саме це відновлення на плечі українців? Бо йдеться мова про...
Да, звичайно, частково це ляже, тому що от цей тариф, який буде ну, новий, призначений, ухвалений, да, він, безумовно, буде передбачати частину коштів, які будуть скеровуватися, власне, на збільшення, скажімо так, ремонтних робіт, так, які необхідно було провести ще в мирний час, я вам скажу, навіть без ракетних ударів. Дуже багато об'єктів, які не постраждали від ракетних ударів, які також ремонтують все одно сьогодні, тому що їхній час, їх день Ікс настав, розумієте, вони просто там ламаються в буквальному розумінні, особливо трансформатори. Питання інше, що є оці кредити, да? Частина кредитів вона йшла, ну, наприклад, ЄБРР давав частину кредитів для Укренерго, там 300 мільйонів доларів, з них 150 мільйонів покривала якби дотаційна допомога з боку США також, наприклад. Німці давали там окремо грант у вигляді гранту, це те, що не треба повертати, але є частина, власне, дійсно, яка йшла у вигляді кредитів, і компанії деякі допомагали Україні. Ну, на жаль, в силу того, що це бізнес, він не міг подарувати все абсолютно, ну, треба зрозуміти цих людей і дякувати їм за те, що вони хоча б допомогли майном таким, але це коштувало грошей, тобто за це заплатили гроші. І от, відповідно, щоб віддавати ці гроші або кредити, або заплатити, да, за ці, скажімо так, обладнання, послуги доведеться в будь-якому випадку тому ж Укренерго, наприклад, іншим компаніям, обленерго, да, розраховуватися. І оце в тарифі буде лежати. Тобто поки що важко сказати мені особисто, яка сума, тому що ми до кінця не бачимо сьогодні і не знаємо, тому що ситуація така, що ракетні удари, будемо сподіватися, що, дай Бог, їх не буде більше, так, але вони якби от періодично відбуваються, так і завдають шкоди. Тому, відповідно, от скільки ще коштів треба буде в цілому, да, потрачено на це, і, ну, важко сказати. Але от, ну, люди також повинні розуміти, що за рахунок їхніх тарифів, да, також буде відбуватися от і компенсація оцих ремонтів, які відбувалися в цьому опалювальному сезоні.